Вітаю олдів на каналі igroteka ua. Ну що, погнали? А правда, що русня викупила four A Games і друга після Сталкера улюблена наша гра тепер не українська? Одразу скажу, тотальна зрада відміняється, але все доволі складно і заплутано, тому гайда розбиратися в цьому хаосі інтриг і запорєбрікових вкидів. Відволікаю всього лиш на хвильку, будь ласка, тицніть авансом подобайку та підписку. З чого все почалося? Відома нам зараз Embracer Group – це колишня T H Q Nordic A B, котра в дві тисячі дев'ятнадцятому році провела масштабний ребрендінг свого бізнесу. Після зміни назви та ряду внутрішніх перестановок компанія кілька років активно скуповувала студії, причому як маленькі, так і великі. Саме тоді наша four A Games під крилом Deep Silver стала частиною Embracer Group. В той же час конгломерат купив русняву Saber Interactive, котра всіма правдами і неправдами, надуваючи щоки, показувала, що вона величезна міжнародна компанія по розробці ігор. Хитрі сайбери типу навідкривали офісів по всьому світу, хоча відсотків дев'яносто всієї роботи виконувалося в головному офісі в Санкт-Петербурзі. В тих нових офісах працювало по три з половиною людини, а відкривали їх для понтів. Створивши вигляд солідної компанії з великою кількістю офісів та співзасновником американцем, Saber Interactive вдалося пустити пилюки в очі Embracer. Окозамилювання вдалося на славу. Русняву студію оцінили в сто п'ятдесят мільйонів стартової виплати та триста сімдесят п'ять мільйонів доларів додаткових виплат у наступні три роки після підписання угоди. До того ж, русаки змогли залишитися автономними у складі величезного конгломерату. Бонусом Embracer Group віддали у підпорядкування Сайберам деякі студії, в тому числі four A Games. Чорт! Русня така русня, якщо русня не бреше, тицніть в неї палицею, можливо, вона того вже, всьо. З початком повномасштабної російсько-української війни США, країни Є С та інші країни почали вводити санкції проти Рашки, через що багато компаній почали закривати чи продавати свій бізнес, котрий хоч якось пов'язаний з державою-агресором. Ось на третій рік страшної війни керівництво Embracer Group нарешті вирішило покинути ринок країни-агресора. Тому почали переглядати свої активи. У зв'язку із такою масштабною реструктуризацією, дві українські студії, наша улюблена four A Games та Fractured Beat, згідно угоди, можуть бути придбаними Saber Interactive. Поки, згідно наявній інформації, four A Games та серія Metro залишаються у власності Embracer Group. Та є одне але. Після фактичного самовикупу Saber Interactive самої ж себе, згідно угоди, вона має право у майбутньому купити собі вже згадану Fractured Beat, відому по Brothers A Tale of Two Sons та four A Games. Перша студія по чуткам точно буде придбана, а от по four A Games поки немає інформації. Та, на жаль, найімовірніше, її спіткає така ж сама доля – викуп руснею.
Більше деталей угоди від чотирнадцятого березня. Embracer Group повідомили, що угоду щодо продажу Saber Interactive уклали чотирнадцятого березня. І завдяки цьому шведський холдинг припинить свою діяльність у Росії. Таке рішення було прийнято трішки раніше на нараді директорів. Покупцем стала компанія Beacon Interactive, яка, о диво, контролюється співзасновником Saber Interactive Меттью Карчем. Виходить, що знову ж таки русня така русня, хто б сумнівався. Адже, як я раніше говорив, фактично вони викупили самі себе. Угода допоможе покращити грошові потоки, зменшити капітальні інвестиції, чистий борг та майбутні зобов'язання. Так Embracer прокоментували причину проведеної реструктуризації. Згідно угоди було продано тридцять вісім поточних проєктів з розробки ігор вартістю близько двохсот двадцяти чотирьох мільйонів доларів, а також деякі запатентовані технології рушіїв, ігрові інструменти та інші активи компанії. Студії Nimble Giant, Digic, Mad Head Games, New World Interactive, три D Realms, Slipgate та українська FractureBit також перейдуть компанії з російським корінням. Собі у власності Embracer залишили всього чотирнадцять ігор, мабуть, найбільш перспективні проекти, я гадаю. А також українську four A Games, придбану у дві тисячі двадцятому році. Але, як йдеться в опублікованій заяві, Beacon Interactive отримав опціон придбати її та ще угорську Zen Studio за фіксованою ціною упродовж певного періоду часу. Але сторони домовилися не розкривати суму та період часу на покупку. Відомий інсайдер, ігровий журналіст та автор книжок Джейсон Шрайер написав в Твіттері, що інформація від Embracer про угоду трохи заплутує і вводить в оману, адже Saber фактично купує four A Games і Zen Studio за допомогою опціонів, що разом із зобов'язаннями робить ціну покупки близько п'ятисот мільйонів доларів. Так зрада чи ні? Ані FractureBit, ані four A Games поки не відреагували офіційно на все вище сказане. Я бачив, як фанати переймаються ситуацією та запитують розробників на офіційній сторінці Facebook, але, звісно, ніхто не відповідає. Це не дивно, адже, по-перше, угода ще не закрита остаточно, а four A Games, в свою чергу, ще не стала частиною Saber, тому давати коментарі ще рано. До того ж, намір купити, як говорять, пообіцяти одружитися ще не значить одружитися у майбутньому. Навіть якщо студія стане частиною руснявої Saber, не факт, що вони там залишаться надовго. Особливо, якщо нашим розробникам будуть намагатися нав'язати запорєбрікову повісточку. Тоді шляхи студій, думаю, розійдуться дуже швидко. Можливо, four A Games знайдуть фінансування та викуплять себе. Можливо, повернуться в Embracer Group чи домовляться про купівлю з іншою студією. У світі геймдеву порядок речей міняється доволі швидко і непередбачувано. При розробці Metro Exodus студія four A Games вже була в деякій мірі в орбіті сайберів, адже підпорядковувалася їй по рішенню керівництва Embracer Group.
Тим не менше, гра вийшла гарна. Ви згадайте, як горіло у русаків від досягнення декомунізації в metro exodus. Думаю, висновки ще робити рано, поживемо, побачимо. Різноманітні закиди розробникам, що у грі всюди тхне руським духом чи продалися русні, вважаю хайпожерством і зрадофільством. Зради ніякої немає, у four A Games змінюється власник. Так, русня – це погано, але студія має керівництво і певні зобов'язання, тому не можуть у пориві патріотизму забити на серію метро та послати всіх під три чорти. До того ж, four A Games зараз не можуть ніяким чином повпливати на процес, адже вони просто актив, котрий продають. Тому пропоную уважно стежити за розвитком подій та розводити зраду вже по факту. Офіційні представники студії поки мовчать, бо, можливо, приймають якісь важливі рішення. Тому, любі друзі, не кваптеся з висновками, думайте головою. Дякую за перегляд. Слава Збройним силам України!